Верховного головного командувача е питанням про те, що е я хотів би, щоб він мене почув і дослухався, що незважаючи на те, як коли закінчиться судове засідання, я хочу його попросити і це його в силах, і це в його силах. Знову відправити мене захищати Україну, я готовий виконувати свої обов'язки чині бригадного генерала, дзвоні бригадного генерала, однак на посаді рядового буду сумлінно це робити, виконувати завдання підпорядкування керівника любого рангу, сержанта, єфрейта сержанта чи старшого солдата. Я вмію це робити. Якщо я за цей період часу, поки буду воювати, незважаючи на стан свого здоров'я. Зможу вбити хоч одного орка, а я зможу це зробити, повірте, в мене є такий досвід, то це буде корисніше, ніж генерала засадити в тюрму, тим більше такий, таким чином, як зараз це все відбувається. Я дуже прошу і буду намагатися, щоб до Верховного головнокомандувача моє клопотання дійшло, якщо він його задовольнить, йому буде вдячний весь український народ. Що стосується решти питань, я, по-перше, всім дякую за підтримку. Дякую за те, що знаходяться поруч мої рідні, близькі, друзі. Дякую за пресі за те, що доводите до українського народу, що зараз відбувається. Я хочу звернутися до всіх українців, починаючи від верховного головного командувача, закінчуючи останнім солдатом, який знаходиться в окопі, про те, щоб ми не забували, що ми воюємо зараз цій кривавій війні не тільки за територіальну цілісність України, а й за ті цінності, які ми здобули за час незалежності, а саме Демократію, свободу слова, чесні суди, чесну, чесну прокуратуру, чесний ДБР, всі правові органи, для того, щоб ми не перетворилися самі в той Оркостан, де зараз людина ніщо, ціні життя людського ніщо. Це країна, яка Змогла задавити свій народ, і і зараз гонить толпи цих орків для того, щоб вбивати українців. Я хотів би щоб А щодо самої підозри, можете сказати кілька співнової, яке ваше бачення? зрозуміло, зрозуміло, що я вимушений добре.